Тривалість заборони залежить від водного об'єкта. У кореневих водах річок заборона триватиме з 1 квітня по 20 травня включно. На річці Дністер з усіма притоками з 1 квітня по 10 червня включно. На водосховищах з 1 квітня по 9 червня включно, в придаткових системах водойм з 1 квітня по 30 червня включно. Рибальство в цей період дозволяється тільки у визначених місцях, які йдуть окремим додатком до наказу, тільки з берега, однією гачковими знаряддями лову, не більше двох гачків на одного рибалку. Також забороняється перевищувати добову норму, це 3 кг та одна трофейна риба. За порушення правил рибальства на порушників може чекати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. При адміністративній відповідальності може каратися штрафом у розмірі до 680 гривень. При ж настанні істотної шкоди на порушників може чекати покарання за статтею 249 Кримінального кодексу України. Розміри штрафів там коливаються від 17 тисяч до 85 тисяч гривень. Або обмеження волі на термін до 3 років. Також порушникам природоохоронного законодавства доведеться сплатити збитки за кожну окрему особину незаконно виловлених біоресурсів.